Але, але тут має бути порядок.
Так, Коля.
Порядок має бути, має бути
Коля, тут має бути порядок.
Сто
зроблено.
Ну я
процентів.
Це належно.
думаю, що
Там на
Ні,
робочі, то що
верхах
там
роблять, що вони мають
теж все
на верхах не за...
прийти перевіряти лінії всі, вони
перемички стоять, вони все позаглушували.
Вони все позаглушували.
мають прийти подивитися на дерево і
Не,
Е, і так як,
кругом.
не дай Бог.
і, да, і так як він сказав, що
А вони получають зарплату, вони зарплату получають, у кабінетах сидять, а ми що робимо без світла, скажіть мені.
Там зав'язали на правці, не дай Бог, горить
А голова, голова до нас не
Цей,
трансформатор, немає його.
заходить голова. Тут ми стільки люди, дві сутки, п'ята сутка ми вже без світла.
оцей, оцей трансформатор ми купили його не ми.
Без світла. Скільки можна терпіти цього?
П'ята сутка.
Усе, що людина зібрала за
Все, що ціле літо ми...
А він до нас не
ціле літо,
Ціле
приходить, голова.
це викинуло.
літо, що ми робили, складали морозильні камери, все пропало, м'ясо, все пропало.
Він нам верне назад.
Овочі, скільки можна це терпіти, люди добрі.
А цей, оцей трансформатор ми купили нового. Ну я не знаю, чи він новий
Потім взяли і перекрасили
Ні,
куплений, чи він новий
і назад.
не новий куплю.
покрашений тут.
Покрашені.
ну, ну, все одно, то нема
Нехай розберуться, нехай приїдуть сюди, не розберуться.
Сама проблема в тому,
трансформатора, але проблема.
Да.
що якщо п'ять днів не було світла, то вже могли прийти нормально це зробити, сказати, люди, вибачайте, але ми вам відновили трансформатор, все.
Так. Чекайте.
Вони кинули перемички на півдня, на півдня, завтра це погорить, опять люди п'ять днів будуть чекати.
Перемички на правці, да.
І кажуть нам, інженер каже, ми не знали, що тут нема світла.
Да, у нас постійно мені вже це, я вже не годна.
Як ви не знали, що давали заявку?
Ви розумієте, у нас, наприклад, вітер може бути у камені, а у нас вже світла нема на вулиці.
Да, у нас світла постійно у нас нема.
От підтвердіть всі так, бо ми всі одна вулиця тут.
Дивишся по
Дуже добре,
Ну то так.
горбові кругом світла, а тут.
що контрольорів слюд і зразу би це, це би було у, людо, у любої людини вдома на щочику така перемичка, давно би вже уштрафували і відрубали.
Да, да, дійсно.
І засудили би навіть. Не так, але би засудили.
Я не розумію.
Все, їде, каже.
Нема ніякої відповідальності до цього.
А ну їде голова.
Ні, стрес собі дехто може.
Ніхто не інтересується цим.
То, то, то ліпше тоді ще почекати ще за дві
Хто що хоче, той робить.
Чекаю, так.
години, три, щоб
Ми не
Чим чекати
перевірити.
поїдемо звідси, не випускаємо машини їхні робочі, поки не приїде їхній інженер.
п'ять день. Чим чекати п'ять день.
Їхній інженер прийде, тоді ми випускаємо робочих і машин.
Від неділі вечора нема світла.
Можна було сі зібрати.
У понеділок уже у голови світло було.
Заключення дали пожарники, замикання проводу. Люди копійки не вірять.
Да.
Да, у нього і двіжок є, і сто процентів, що у нього все є, і гроші є, а у людей нема за тисячу п'ятсот гривень, що вони заробляють.
І гроші є. А він тепер вже не може.
І то все попортилося в холодильниках.
Зато сьогодні на сесії,
За кого нам голосувати? За яку партію тоді? Кому нам вірити? Ні одному депутату нема, ні голови.
Нема кому вірити і голосувати нема за кого.
І це всі з нашого села люди, які є голови і
Взагалі нема за кого.
Вони наїлися отако.
депутати.
Да.
Вони вже не вежуть перед собою, куди вони йдуть.
сьогодні на сесії доповідали, що все всюди устранені всі
Люди добрі.
Да, недолік.
неполадки, і начальник РЕМа дуже добре спрацював, це слова голови Р Д А Бартоша. Хотів би, щоб він приїхав сюди, подивився, що тут того, як вони зробили,
Да, на один крапні.
Я хочу брати його додому до себе, показати дитинку за два роки, як плачу, і немає де його гріти.
і подивилися це все.
І де давати йому їсти.
Да, а ця дитина теж, а дитина тут теж сидить.
От подивіться, дитина мала, от подивіться, дитина мала.
Сидить, ну що? Нема що без світла
Чим мити?
Йому тепло.
робити.
Чим митись? Ні світла, нічого нема. Всі ми маємо діти.
А попробуйте не платити за світло. У-у-у, про що йде річ?
Да. Там, посчи- там посчитають за
Да, всі платимо.
А попробуйте тепер ще платити
кожен прошлий
Да, да.
за світло
місяць.
Усі платимо і всі платимо.
з налогами такими.
Ні в кого нема проблем з світлом.
А тут ремонти на цих лініях не було, відколи вони проведені, навірно.
Та та...
Подивіться на ті дроти, як вони скручені. Дивіться, дивіться, це так має бути лінія.
Як він?
Подивіться на ті дроти, як вони скручені. Обірвався дріт, скрутили. Обірвався дріт, скрутили, доточили.
Тож треба поміняти.
До чого ми цей трансформатор викуповували, то тепер вони прийшли.
А за що ми платимо за це світло?
Вони прийшли, вони мали знати, вони мають мати все запчастини. Вони тепер кажуть, дайте нам пакетники, ми, і ми вам поміняємо. То що, це ми, жителі, маємо купувати пакетник?
Пакет, дріт у них нема. З чим вони прийшли робити?
Усе купити. Вони що, прийшли нам гуляти чи співати ми їх кликали сюди?
Газ самі проводили, телефони домашні
Самі.
Телефон самі, трансформатори купують, все робимо.
самі, трансформатор ми купили самі.
Люди добрі, а вибачте, тоді нахрена нам то начальство там у ремі?
А ціни лише піднімаються.
І... Та, бачиш, що навіть...
Як не прийти до народу, не прийти до народу, вісім років він голова нашої сільської
Вони живуть заради нас.
П'ятнадцять.
ради і не прийти, чи вже п'ятнадцять?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять років.
П'ятнадцять років.
І як не прийти до цього народу?
П'ятнадцять років він сидить.
Як йому не стидно?
Ми запитали його, ви подивіться лише на наш клуб, які двері, і зрозумієте, який у нас голова.
А що міліція прийшла?
Більше нічого не треба бачити. Подивіться на двері клуба і все. Зрозумієте, який господар.
Йому нема біди, бо йому тепло, він має джіпа, він має хати, йому
Ну, питання є, питань, звісно, в селі є багато, але
Школу, Коля, школу ми робили.
тепло, має двіжки.
робили садики всі два.
Робили, садик робили, больниці робили.
Садики всі зробили.
Все робили.
Заходиш у больницю, платиш за все.
А він вчора палився, я здав групу,
Е.
Податки за машини платяться, за дороги все.
а він був хоч раз у тій групі.
Що ти, Коля, хочеш?
Ні, тут правди нема у світі.
Я не я якраз за те, щоб, щоб той клуб мав бути вже давно зроблений.
І голосувати нема за кого. Взагалі нам нікого не треба.
Просто із-за того, що завжди грошей не вистачає.
Що?
Зараз район опять...
Риба портиться з голови.
Стоп. Да, але зараз район так само зараз що кинув?
Все. Розговор окончен.
Що кинув Кучурів то же саме?
Риба портиться з голови.
Бо каже, у вас є надходження. Всі гроші на садики, на е, платити. Хоче, щоб ми вже почали платити за е, це.
Коля, як ще, як ще не наш народ.
Ні, він має на увазі, що вони хочуть, щоб ми платили
З вами.
Хоче район, щоб ми платили.
зараз зарплату садикам, знову ми маємо доплачувати.
А район нічого ще поки не дав. Понімаєте? Район взагалі нічого не дав.
Він не, як ми не наші люди, у нас би нічого не було в цьому селі.
А то, що приїхала зараз бригада і то, що приїхала зараз бригада і взагалі розмовляє такими тонами, що нас це не інтересує, я раб або що, значить, якщо кожен робочий буде на своєму місці і буде казати, що требувати у керівництва, щоб вони дали той автомат або той, то чого вони приїхали?
Скажіть, щоб так.
Приїхали просто для того, щоб їх тут зараз затримали. Вони
Галочку не для галочки.
Як то вже п'яті сутки, люди добрі, п'ять сутки, ну це не
повинні були самі затребувати. І вони
Ну,
сутка, не
самі знають. Я
суток зараз буду,
дві.
думаю, що не тільки бригадир,
восьмій годині.
І, і ще зима на плечі.
який прийшов і починає розказувати, що, що він прийшов, що у нього тепло, а і
Вони посмішкуються на це.
Це так, якби ми жили десь в сімнадцятому столітті, люди добрі.
показує, що у нього що є світло.
Це ж це стидно є.
Ми звертаємося, що так, газ подорожав, ми повинні дровами топити.
Та й що голова приїхав, давайте познімаємо його трошки.
Вертаємося давай.
Оце о, оце о. Воно тако має бути?
Ну, та трішки
Це, це херня,
Ні, оце о має бути.
порізати.
чоловіче добрий, це херня.
А ну скажіть мені, які функції цих
Да.
Все одно треба рубати.
люди приходять перевіряти лінію?
Ну, не рубають.
Хто тут? Хто тут у вас компетентний
Ну, чого не порубають?
Ні, нема бензину, ми зараз наливаємо бензин.
Не надо, ось що буде, облнар піде, десятку виключить і чи.
І що?
А чого десятку виключать?
І що?
А, там що там говорити?
Чого десятку виключати, як можна виключити трансформатор?
Оце оці дроти чіпляють.
Вас має роз... Чекайте, він буде...
Депутати будуть.
Ні, правильно, депутат... А чекай, депутат буде рубати краки, а ви, а обленерго буде бабки считати з підприємців.
Да, да. Так, вірно, да.
Звісно, нормально це є. Це хорошо. А може мене у вас начальником обленерго? Я буду гроші брати, а депутат буде
Пожалуйста, пожалуйста.
Я вам вже ще раз
лізти дроти рубати.
Я твої гроші не считаю.
об'ясняю. Ви склали гроші,
Так не считать.
А я не, не це наші
А чого ви,
купили
гроші.
а чого ви кажете, що ми
трансформатор.
Це наші
маємо чести? Чого я
Давайте ми будемо чистити.
гроші.
вилізу туди, дайте машину.
Завтра вб'є, чекайте, завтра вб'є чоловіка, який заліз чистити краки, хто буде в тюрмі сидіти?
Ваш
Він яке право має лізти краки чистити?
волохати може різно.
Хто відповів, як Лічинського вбило?
Яке?
Хто відповів, як Лічинського вбило?
Від краківки, от, бачиш, лягай.
Чи хочете далі?
А от ви, ви, ви правильно кажете, ви не маєте чим. А я мала чим, я сама жила з дитиною, я все мала купити, возновити сама своїм коштом. То що, на одну жінку можна так багато покласти?
У мене так само було, така сама ситуація була.
А ви теж сім'я маєте? А ні, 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 ви подумайте, скільки мені треба було купити в даний час?
І згоріло, і нічого, купив собі другий день.
І телевізор, і холодильник, все.
Ну що, сьогодні згоріло що?
Все згоріло в мене. І дити...
Сьогодні?
Ні, таке світло, замикання, а так як ви неправильно зробили ці пакети, все згоріло.
Ну ніхто не.
А я відки маю такі гроші платити? Подумайте самі, ви теж маєте діти.
Пенсію получає тисячу ти...
Ага, пенсію.
От, приїхав.
За пенсію куплю.
Дайте машину.
Завтра вб'є, чекайте, завтра вб'є чоловіка, який заліз чистити краки, хто буде в тюрмі сидіти?
Ваш, ваш.
Він яке право має лізти краки чистити?
Ну а від чого згорів?
Волохати може різно.
Яке?
Сам згорів, від чого згорів цей пускатель?
Хто відповів, як Лічинського вбило?
Краківці, от, бачиш, лягай краків.
Чи хочете далі би це було?
Від оцих пару краків?
Коля, ти що? Коля, як сідаю тако, сніг сів, і дріт до дріта, і що буде?
Ну я це знаю, що сідали, бо я ж проїхав позавчора ночі, було до третьої години ми
Ну? Ну, та що?
Та не було тут такого великого снігу, і тут нема, ви подивіться на
провіряли. Посідали. Але це.
Знаєте, що я хочу вам сказати?
ці провода, що ви говорите?
Ви не проїжджайте, коли біда, а проїжджайте по селу, коли видно, і ви видите і людей, і цих дротів, і тих ямів, і все.
Та коли я не проїжджаю?
Я
Ви подивіться,
Коли я не проїжджаю?
як взагалі не бачу.
що вони зробили нам.
Краки, краки.
Ви сидіть, сидіть на дорозі, та я буду бачити.
А приходиш до баби, баба не дає чистити, кричить, горіх, з того живе.
Я вам сказав, що...
Я согласен, з того живе.
Чекайте, коли баба...
Або світло, або краки, все.
Чекайте, коли баба не дає, є депутат сільської ради, є сільрада.
А коли у нас дорога не була?
А я буду, маю коли чекати депутата, і депутат прийде до того, блокує машину, і все добре, будемо сидіти.
Не треба читати, ви дзвоните. Стоп. Не надо. Значить, ви не розказуєте сказки. Дзвонили з Рема, мені дзвонять, каже, треба допомогти, людина не дає краки рубати. Я встаю в неділю о дев'ятій годині, йду і заставляю людину, щоб вона дала рубати.
Я допомагаю, ви знаєте, що
Ви сказки не розказуєте.
А будемо брати друзі честі депутата, тебе вот.
десять кілометрів внутрі доріг.
Правильно, мене возите.
До третьої години ночі, всі ми позавчора до другої години. Ви що думаєте, що лише коло вас я маю сидіти, ви маєте війти тут два на дворі?
Люди, як погано там обленерго, я приїжджаю ми будемо керувати.
А я куди маю?
Я за це.
Якщо є, лечу, то ж приїжджай дорогу.
Що, як так погано?
Да, а
Як ви хочете?
Я за це.
Ви що хочете?
видите нас, ви видите нас.
А я що не вижу вас, я вижу і тепер вас. А я відки можу вийти, як ви за кордоном постійно, я що вас вижу, що?
Я що за кордоном була?
Були, а як не були.
Вибачай.
А ну чекайте, хто був за кордоном, хто був де?
Та яка Ілюша, ну зачем тут говорити ту біду?
Та при чому тут давайте світлом рішаємо.
Зачем, як є біда, то зачем говорити цю дурницю, що вона мене не бачить?
Давайте світлом рішаємо.
Ми рішаємо
Якщо я була за кордоном,
Що вона лише бачить, коли я асфальт роблю.
за
Давайте світлом
То що
ми
рішаємо.
асфальт поганий, то що?
світло рішаємо.
Ви поїдьте, ви поїдьте в друге село, будете вийти, там дорога.
Всі... Павліна, ми всі...
За добра люди не поїхали.
Ми...
Я розумію, що є це
Давайте світло. Люди.
Ми зараз пересваримося, толку не буде, нам треба дожати світло.
Але я ж не є електрик, ви розумієте, я ж теж не є електрик.
Ну, але ви є наш тато, ви повинні за нас дбати.
Микола Іванович, але як я теж кажу, йди рубай, бо ти що, електрик?
Скільки раз визивали, що сьогодні сказав?
Микола Орич лишиться.
Що сьогодні сказав е, їхній начальник?
Начальник РЕМа, що все класно.
Да, всюди зроблено, все.
Що зроблено?
Я кажу, ти ж ми виходимо. Чого ви маєте виходити, у нас все зроблено.
Ну так от, а, так заставляють зісити.
Так він сказав. І він сказав, що дві, дзвонимо ми до них. Він каже, не робило три дні чи два дні не робило, вони через Чернівці. Через... Та ж ми були разом сьогодні на сесії, задавали питання.
Піднімали всі питання, все.
Та сказав, що не робило і не буде, що це все робив, все і Кучерів робить, що мені Кучерів?
Кажу, що все робоче, все класно.
Руслан Васильович встав, почав кричати. Він каже, ви що кричите? От Кучерів все на вищому рівні.
Ну кличте його сюди.
А ви що, я це не знаю, я знаю, бо я до півночі ходив. Я це не знаю.
Ну треба, Бартоша сюди найде, розкаже людям, як все нормально, запхаємо його у трансформатор, не подивиться.
Хай то не він дивиться, не він вийти
По-перше було, вони сказали, що в нас пару сіл, а в нас у всіх селах було оце. Що і в нас так само не було світло
Так було.
Я п'ять суток, ми вже без
всюди. Ми стали вечором
Микола Григорович,
світла, люди.
порубали.
треба поставити питання, поставити нормальні пакетники тут,
Та ми вже чекали, чекали.
Я що проти, Ілюша, я що
ви то робили.
Ну вони мають стати, вони гроші беруть за що?
проти? По-перше, по-перше, вони, по-перше, вони беруть гроші повністю все. Це за, за все, за обслуговування, за транспортировку, за, ну, за все це гроші. Ми сплачуємо гроші на даний час, ви знаєте, такі великі гроші сплачуємо. І вони повинні подати нам, допустимо, цю енергію у хорошому цим. І не має лізти ні голова сільської ради, ні Ілюша, ні жінка, ніхто не має лізти на це, бо
Сто процентів.
Ну, да, а вчора, а вчора наш сусід туди поліз, щоб включити хоч люди в світ.
вб'є, буде смерть. І я не заставлю нікого. І нема вже Василь Лічинський доста полізти вбило.
Хто відповів?
Так не було нікого, ми без світа сидимо тут, що робити?
Хто відповів за нього? Ніхто не відповів. Ніхто не
Нічого нема що лізти.
Холодильники вже розтопилися.
відповів.
Я пішов коло Чепішків, ми пішли, почали крики рубати, одне друге, почало током бити, кажу, кум, тікайте, віці, бо вб'є. Ви розумієте чи ні? Ну, але це таке стихійне, що це виб...
А вони
Але то, що вони
Це,
кажуть, іди
тепер
це
рубай, ви
поклали,
не то, що ми такі їх такі аж
знаєте.
Завтра треба йти з того брати голову управління за вуха і питати, хто, хто має рубати ці краки.
добивати, бо тому що це таке стихійне лихо вийшло, це лише не у нас.
Правильно, стихійне лихо. Хорошо, ну до нас взагалі ніхто не підійшов. Три дня вже вчора підійшов наш сусід тут і підключив нам світло яке.
Хорошо, а сьогодні приїхали, що вони приїхали робити?
щоб ремонтувати,
Ремонтувати чи дивитися?
Ну вони прийшли, подивилися, що вони роблять.
вони прийшли гуляти.
Так, є, ми їхали.
Ну.
Повреждення робити. Тут було того тата міліціонера, у, рубали два прольоти, впали, ми рубали цілий день і встановили.
Ну.
Дроти взяли купу з реса, встановили отамо його тата цього.
Добре. Ну.
Там, потім були у Кам'яні, потім були теж рубали і рубали, і рубали.
То понятно. Ну це ми розуміємо. А там усе напряму.
То так само
Дивіться.
Ні.
люди стояли.
Ні.
Без...
Ну, брате, дивіться, я розкажу вам.
Скажіть таке питання.
У вас повинні бути бригади. Колись була тут бригада, ну вона...
Робіть бригаду, давай їм общежиття.
Так ми стільки платимо гроші, ми должні.
Що ми маємо дати?
Була бригада тут.
Будемо за бабки рахувати, ми будемо давати.
У вас считані люди лишилися, ви розумієте, що не годні
Ну йолки-палки. Приказуйте,
А хто буде за півтора тисячі робити?
сто... сто... Він сьогодні стільки сказав, що три тисячі ви маєте з половиною.
три п'ятсот мінімальна буде п'ять тисяч, сказав у вас зарплата.
Я маю ставку, на тут люди чують, дві з половиною тисячі. То, що в мене сорок один рік з цього, то я маю, ви маєте дві тисячі шістсот, вони сказали, що ви дві
Ідіть на мою стипендію дев'ятсот п'ятдесят.
Три шістсот казав.
тисячі шістсот маєте вони чистим, плюс тридцять відсотків на це.
Да.
Три з половиною тисячі він сказав, що ви маєте зарплату. Я кажу це людям, бо я, я скажу за свою зарплату, скільки я маю.
Так є сесія записана, що не було, вони писали сесію.
Я не за...
Коля, я не вважаю свою зарплату, я не знаю копійку.
Так вас Не стає, Мар'ян, не стає, вас розумієш чи ні? Що вас?
Приходять монтери, устроївся на роботу, получив першу зарплату, його немає.
Ну так а чекайте, приватна компанія, хто рішає, хто піднімає зарплату?
Вони самі.
Вони не піднімуть зарплату, вони з мене беруть предоплату за світло.
Вони кажуть так, може вас ні одного не буде.
Ну не скажуть, а ви підете, ми вас заберемо обленерго в державу і закінчиться кіно.
Нічого не втратять.
Скільки це можна терпіти? Ми знайдемо гроші, так як вони крадуть, то ми ці гроші знайдемо.
Вони накрали та й мають, а держава не має.
Я знаю, що була така попитка, але держава не має.
Не була попитка, би була нормальна попитка, це би було все нормально.
Кажуть електрики, що це будуть горіти хати.
Якщо не добре, зарплата дві з половиною тисячі гривень, трошки за кордон.
Та ж
Нема дві з половиною тисячі. Оцей кріпак
Мені стає тут, ви їдьте, мені тут стане.
Скільки гривень ви получаєте?
Чого не сказали мені дякую, що я сидів шухер?
Та я не знаю, хто бреше, або начальник РЕМа бреше на сесії, або ви щось неправду кажете.
Ви що не їдете тою дорогою, лиш я їду.
Корішки їхні завтра.
То лиш я їду тою дорогою.
Покажте.
То лиш я їду тою дорогою, ви не їдете. То не говоріть багато.
Він сказав, що
Ви дивіться за собою. Просто за собою.
У мене якісь хвостики.
Не, не, я нічого не кажу. Але ви собі дивіться, не починайте
Ви дзвоніть начальству, не везе пакетники, бо іначе машина нікуди не їде.
Ми не впустимо, ми будемо сидіти.
Най везуть пакетники сюди.
Цілий день, і ви будете сидіти з нами цілу ніч.
Хати зірвуться у воздух.
Хто нам поплатить?
Хати? Ніхто
Хто нам поплатить?
Бомба буде ще.
Ні, згорить замикання, згорить хата, що то буде?
Слухайте сюди. Василь Курчина живе на Слобода Комарівці.
Ну, начальник відвезе його.
Чим він добереться додому?
А як в мене, а якщо в мене згорить бойлер, згорить телевізор, хто мені купить?
Він пішком ходив. Не згорить бойлер.
А як хата згорить,
Як не купити? Як не згорить?
Не згорить. Не згорить.
Вже було, було, що горіло.
Як до всіх пор було так само.
Було, що горіло.
Буде
Хата не горіла, не
Було, що горіли телевізор, все горіло.
Бо чого? Ви б були раніше, збиралися раніше, би це було. Хто мішав вам зібратися в вівторок?
Добрий наш. Ми на...
Піднімати?
То так було більше, але вже люди і замерзли, хто куди.
А то не треба сообщати, треба самим інтересуватися, ви пойміть правильно.
А хто хоче бабу слухати? Ніхто не хоче бабів слухати.
Одну не хотя, на приходять сто, хоче, не хоче, мусить.
Тоже вони так, знаєш, крутять.
У вас вони є двадцять, слухають вас.
Вони прийшли, помогли кричати.
А вони, вони мене вже не бояться, бо вони знають, що я закінчу каденцію, вони вже мені кажуть, я кажу, ну я печінки ще поб'ю за собі.
То є він, то я.
Алло.
Їм двоє щось
А за правду то...
Привіт. Ні, суть у тому, що сьогодні начальник РЕМа Саша включив перше питання в сесію, на сесії звіт його.
Отам.
Він сказав, все везде, все зроблено. Бартош каже, самий лучший у нас начальник РЕМа, йому треба похлопати і медаль дати.
Так. А, а при чому цей раб до цього?
А ми при чому раз А світла у них п'ять суток нема.
світла- а світла немає п'ять
Тепер вони взяли напряму, там кинули дроти, я зараз покажу. У мене ж тут є.
Що порушив
Якби це я зробив, мені би світло не
Я відрубаю, я казав, що рубаю зараз. І нехай сидять ще п'ять днів.
Ні, зараз їде начальник, ми будемо його рубати. І ні, він буде рубати.
Ніхто не їде. Бригада їде, міняє автомат.
Як сказав Роман Романович, що начальнику лично позвонив, що він сказав, що їде. Що це? Ну, я теж не знаю.
Як це начальник мусить приїхати на такі випадки? Він не може залишити кучу людей зібрати.
А другий раз ми це так не бачиш, він каже пакет.
Кучу людей буде чекати начальника, він собі дозволить приїхати чи не приїхати.
Як я не зроблю, як, як я можу, щоб було світло, то не знати, коли буде той
Скажіть, будь
А нам не
автомат.
ласка, якщо
треба, як ви можете, нам треба по-доброму.
Все.
виїхає, якщо виїхає аварійна бригада на...
Це не аварійна бригада.
Добре.
А яка, яка, яка бригада?
Слухай, тихо.
Чекайте, я...
Провода всюди перемички, стоять напряму, позакальцовували все.
Ей, да. Скажіть, будь ласка, а як це так? Це так положено, що стояли перемички?
Ми є бригада лінійна. Лінійна бригада. А ну слухай, Рай, далі.
Моя задача
Слухай.
Ваша
дати людям світло.
Тихо.
задача лінійної бригади.
Тихо, Рай, далі слухай, що я кажу. От виїжджати.
Так, кажіть.
Машини, от приїжджаю в РЕС. Машини акумулятору не мають. Машину оцей чоловік акумулятор зняв свої машини, поклав сюди. Свої машини акумулятор.
Так.
Чоловік зробити людям світло.
Жу, Жигуля поклав сюди.
Так.
От, не брешу. Масла нема, нічого нема. Що сидиш?
А ви зверталися?
І ми приходжу я до механіка, приходжу до механіка, механік каже, слухай, дай машину, бо ситуація аварійна, сильніша.
А вони що, не знають, що треба звертатися?
Нема масла, нема бензин, поки чухається, я виїжджаю десять часов. У десять часов я поїхав, обідати не встигаю. Що і далі, і пішло, і пішло.
А куди бабки дівають за світло?
Що, вони
Я в карман беру.
Та не ви, а начальство куди діває, то
тут не, вони тут не при чому.
Далі питай, там ідіть
голова обленерго.
Тут треба викликати зараз начальника обленерго,
обленерго.
Так ми будемо зараз питати, чекаємо.
начальника РЕМу, да.
Правильно? Де начальник РЕМа їде сюди?
Значить, виходить, хлопці, вас люди звідси не відпустять, поки не прийде сам начальник.
Га?
А що він винуват?
Так що відправив? Ну каже, що люди нічого не дають у квартиру, чоловік немає ні грошей, ні
Чим він винуват? Чим провинився?
Послухайте мене, подивіться
масла, нічого.
Оцей хлопчина живе в Слобода Комарівці.
ці трансформатори, які
Чим він
А це живе,
перемички.
добереться додому?
чорт одна йде, і дитина має.
Оцей хлопчина в Слобода Комарівці живе. Чим він добереться додому?
Люд... А у людей попортилось, можливо,
Начальник
Бо він знає,
погоріла техніка, можливо,
відвезе його, начальник відвезе.
нічого нікого не згоріло.
погоріла, не згоріла.
Це, цей раз, цього
Але лю... а,
Ну буде,
разу,
а морозилки, люди,
значить буде возити,
цього разу нічого не
а
буде сварити, або буде
згоріло.
морозилки, люди запаслися на зиму.
возити, або втече нахрен, одне з двох.
Вот чоловік робив
Це
Це лише
реси.
морозилки, м'ясо, консервації всякі
начальників, або буде нормальний, або втече.
Правильно.
різні.
От людина робив реси.
Хто їм за це заплатить? От скажіть нам, будь ласка.
Людина робив реси, живе від реса через дорогу. Чотири дня сидів без світла. Можете
А
Ну як ти кажеш, що?
перевірити.
чому ви не возмущаєте? Чому ви не
Кому
Ціло чи ні?
пишете?
возмущатися? Бо знаємо, бо
Машин нема, три
Начальнику!
ми знаємо ситуацію.
машини. Ціло оце Жигуля зняв, акумулятор
Ви ситуацію
Та лінія
клав на цю машину, бо нема.
знаєте, то ви
Добре, чекайте.
волока впала, все.
От чоловік
Дерлю усе, дерлю.
Най- Найде начальник чого або главний інженер, що не дасть свою машину акумулятор?
сказав, масла нема, бензину нема, акумулятора нема. Так де ті бабки діваються? Ж вони мають забезпечити акумулятор, масло має дати.
Що це за?
Най дають мені обленерго, і я буду тоді вам давати масло, все буду робити.
абсолютно вірно.
Бери, що, бери, раді Бога.
Що у мене робочий не приносить з дому масло?
Ну не можна, ви розумієте, ви
Нема масла, нема
Що ви рано
самі,
роботи.
приходите обленерго, коли виїжджаємо?
ви самі прекрасно знаєте, що не можна
Побачите, ми виїжджаємо.
Та ми
От.
ставити перемички вместо, вместо автоматів.
прийдемо завтра.
Не можна це ставити, зрозумійте. Не можна ставити перемички.
Оце завтра буде поки на сесії, я йому скажу, масла нема тому вашому вухатому.
Це сьогодні перемички тут, перемичка там, потім одна фаза згоріла, пішла перемичка і пожар.
Я...
І що?
Не старай.
У людей горять транс...
Дальше, добре, добре. От покладемо, покладемо, все нове.
комп'ютери і так далі.
Фотографіруй, нове буде. Все.
Ну.
Або не кладіть взагалі перемички, або покладіть нормальний автомат.
Тихо, тихо, тихо. Через вітер хороший, оці от дроти замкнули, що згоріло?
Хто відповідає за це?
Чекайте, а що ви? Ми дамо бензин, давайте пиліть.
Хто відповідає за це?
Хто буде пилити?
Главний скаже, главний скаже, ці рубати. От є мельник чи главний. Пожалуйста, скаже мені лічно.
Значить, значить, давайте так.
Я взяв пилу і пішов пили.
Значить, давайте зробимо так.
Мене це не волнує далі.
А він вам не каже пилити.
Як
Руслан, я,
Каже.
так?
я значить, зрозуміла так.
Але не тут.
Почекайте хвилиночку.
А де?
Часом у Красноїльськ заставу, в Красівці.
Ми зрозуміли одне, що самі підлеглі говорять про те, що вони говорили начальнику, що немає Масла, немає, немає автоматів, ставлять перемички.
Масла, нема акумуляторів, нема запчастей.
Це ви, ви підтверджуєте це?
За масло, за акумулятор я підтвердив, за машину.
А за перемички, що ставите, що не маєте автоматів?
Підтвердив, підтвердив.
Підтверджуєте. Ви зверталися до вашого керівництва, вони вам не...
Я не звертався, він мене сюди не послав, бо є спеціальна бригада за це. А зараз прийде спеціальна бригада.
Та почекайте, а як ми зараз будемо требувати, як ви не зверталися?
Є спеціальна бригада, у нас спеціальна, у нас є бригада лінійщики, є від трансформатора. Понимаєте? Ми до того нічого не маємо. До того.
А чого вас відправили сюди, як ви не маєте?
А як ви виїхаєте без нічого?
Обрив сказали, Руслан, того обрив.
Як обрізок трансформатор п'ять днів згорений, блін?
Ми сказали, що трансформатор згорів.
Ми не маємо до трансформатора, люди добре, нічого, є друга бригада від трансформатора.
Лічно я дзвонила і казала, що згорів трансформатор.
Як згорів? Як він? А ми відки знаємо, що згоріло?
А що ви зробили?
Вони не знають, згоріло.
Я що, лізла, дивила в середину?
Машини де мають скласти, я кажу, і трансформатор має бути, і дійсно автомат, і має бути то, має бути то.
Так, завтра це відео треба показати на сесії обласної ради.
Ми нічого взяли, кинули, послали дід, говори, кинули пару дротів, чи ті треба.
А хочете, ми збираємося і так ми
Прийшли там дроти украли, лишились без дроту, вже той привіз дроти. Ви бачите самі, нові.
Ну я, я ж кажу, ну.
Сейчас тут собрались, собрались все люди. Что делать? Начальник РЭМ отказался сюда ехать.
П'ять суток нема світла у нас.
Кучурів. Це то, що я сьогодні Фіщуку говорила про Кучурів, що немає світла. От зараз преса мене тут знімає, як я
Ні, я просто кажу, так.
Що ми будемо робити? Бартер сьогодні на сесії сказав, що все хорошо. Навіть похвалив начальника РЕСу Сторожинецького. Подяку навіть йому виніс. Подяку за що? За те, що села сидять декілька днів без світла і до сих пір не підключені.
П'ять днів, які п'ять декілька днів?
П'ять суток! Так я кажу, п'ять днів.
П'ять. Підряд п'ять днів.
Підряд п'ять днів.
У всіх нас є діти і тому подобне.
Завтра прийде на сесію.
У людей попортилися всі продукти, які вони заморозили собі на цілу зиму.
Ми завтра всі йдемо на обласну сесію, так передайте.
Вони завтра всі йдуть на сесію.
Збираємося, отак і йдемо. Як ми йшли пішки
Кажи, найде, най везе пакет.
Чуєш?
до держадміністрації, так ми підемо.
Комплектовані бригади, нічого, це наші проблеми.
Піднімай Фіщука.
Кажіть, що бригада сказала, що масла нема, акумуляторів нема.
Тут є бригада сказала, що масла нема, акумуляторів немає, немає ні на чим їхати, немає предохранителів, немає нічого. Я не знаю, чого вони взагалі приїхали сюди, ця бригада. Піднімай Фіщука, будь ласка. Нехай Фіщук піднімає начальника РЕМа, люди звідси нікуди не підуть.
Не
На він приїде.
І ми звідси
послина я свої сраки,
На
також нікуди не підемо.
вибачте.
начальник РЕМа приїде, хоче бачити.
Начальник РЕМа нехай сюди вже приїхає. Якщо Фіщук не підніме начальника РЕМу, зараз люди всі йдуть туди. Вам це потрібно? Будь ласка, нехай Фіщук піднімає начальника РЕМа сюди, терміново.
Палаточний городок зробимо.
Я, може, і почекаю, а люди сидять без світла, і журналісти тут сидять, чекати не будуть.
Це що журналісти тут є?
Сказали, сьогодні буде.
Чи вони хоча, кажіть, що у нас
Нехай дасть пояснення журналістам, людям, чому немає світла.
Хто сидить без світла? П'ять днів.
Де люди хочуть бачити начальника РЕМа.
на пакетник нам покладуть нормальний.
Може, губернатор району приїхати, чи що?
Їм треба і начальника РЕМа, і устранити проблему.
нуль п'ятдесят триста сімдесят чотири
Включили вони на світло.
вісімдесят три сімнадцять.
Чекай, як це в Сторожинецькому районі немає начальника Сторожинецького РЕМ?
Як згорить взагалі, ти не буде трансформатора, буде всіх без світла.
Ні, через два я і набираю вже.
Що що?
Він сьогодні на сесії виступав.
Хто у нас відповідає за е, світло? Хто у нас контролює? Не обласна адміністрація?
За усунення надзвичайних ситуацій. Хто відповідає?
Чи вони чекають, аби знов било людину?
Хто у нас за це відповідає? Не обласна адміністрація? Будь ласка, Ва- е, Василій, е, як вас там звати, я забула. Я вас дуже прошу. Підніміть це питання. Люди тут чекають, люди без світла.
П'ять суток.
П'ять суток, тут зібралась куча людей. Поможіть, покажіть, як обласна державна адміністрація може допомогти людям в такій ситуації, що дійсно обласна адміністрація щось, щось робить.
Ми зараз
Угу.
Скільки е, е, це?
Що?
Руслан, скільки домів відключено від світла? Руслан, скільки домів відключено від світла?
Скільки домів без світла?
Е, так, ого, то є е, гол- е, двадцять восьме червня, Катерини Бежанар, е, Олійник,
Де?
Густо населений район скільки?
Дві вулиці, чотири,
е,
триста
пів села десь там.
да, провулок Дмитра Гончуленки.
п'ятсот дворів. Як мале село це.
Алло.
Як мале, як малий населений пункт, бо Кучурів густо населений, так тут
Дуже багато вулиць немає світла.
чотириста.
Що, що?
Що, що?
чотириста верешетів, верешетів.
Ви
Вирок чотири, вирок
чотириста дворів.
чотириста хатів.
чотириста хотів.
чотириста дворів це вже не...
У долину до, до мосту?
Туди
Це п'ять днів немає світла.
Да, да.
і ті всі вулиці натрапили.
Ну да, по округу даже можна посчитати.
Ну це ці ж що два.
Зв'яжіться, будь ласка, з Сторожинцем, люди тут не пускають.
Щоб ми до Порошенка не дзвонили на гарячу лінію.
Да, тут уже тут, завтра, бо на сесії завтра буде вам тепленько.
Ну,
Пекучі, по-моєму.
Давай, я чекаю на дзвіночку.
брешуть страшніше, брешуть.
Люди зараз чекають, люди зараз чекають начальника РЕМу. Вони хочуть знати, чому не, не, нема п'ять, п'ять днів нема світла, чому вмісто приїхала аварійна бригада і поставила просто перемички і хотіли уїхати.
Ні, бригада приїхала чистити краки, вони не знали.
А, чи, а, бригада взагалі приїхала чистити крики. Вони взагалі не, не прийшли ремонтувати трансформатор.
Вони, вони навіть не знали, да, що треба робити.
Нормально, да?
Ага.
Це бригада вже поклала ті ж
Це
Вони кажуть, нам
крики
ні, люди не
дайте пакетник, ми
підключити.
пустили їх.
А люди не пустили, поки не приїдуть, не поміняють нормально, не, не зроблять е, нормальні під, ці виключателі вмісто перемичок.
поміняємо.
Хто ставить перемички на трансформатор підстанції?
Вони кажуть, дайте пакетник, ми поміняємо.
Ну, ми хочемо тепер, раз уже, раз уже приїхала преса, то нехай вже начальник РЕМу соізволить сюди приїхати і сам пояснити це людям усім.
За п'ять днів могли на запчасті знайти.
І нам пояснити. Тут куча депутатів зібралася, я сюди приїхала. Так що, повага якась має бути?
Ми поїхали на Комарівці там.
Голова сільської ради приїхав, навіть патруль наш міліцейський приїхав.
В одно место.
Світило в долину, а вона має фонарик.